Маємо на зв'язку Сергія Макогона, це керівник товариства «Оператор газотранспортної системи України» у 2019-2022 роках. Пане Сергію, я радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хочу з вами поговорити про транзит газу, чи то російського, чи то азербайджанського, через територію України. От бачимо, днями з'явилася інформація від Bloomberg, відомого авторитетного видання, що Україна і Європейський Союз звернулись до Азербайджану із пропозицією постачати природний газ до Європи через Україну після того, як в кінці року закінчиться чинний контракт з Росією про транзит. І бачимо, що зараз багато аналітиків, експертів б'ють на сполох, що насправді під транзитом нібито азербайджанського газу, нафти, загалом енергоносіїв можуть нам запропонувати таку собі газову схему кремлівського диктатора Володимира Путіна саме під прапором президента Азербайджану Ільхама Алієва. Чи поділяєте ви цю думку?
Так, ситуація дуже така незрозуміла, тому що так, Bloomberg заявила про цю інформацію, а крім того, офіційно був виступ президента Алієва в Шуші на міжнародному форумі, де він сказав, що до нього звернулись представники України і Європейського Союзу з пропозицією посприяти продовженню транзиту російського газу через Україну після закінчення контракту в цьому році. Тому тут не зрозуміло, мова йде про азербайджанський газ чи про російський газ, але давайте проговоримо цю ситуацію. Так? Почнемо з того, що так, зараз через Україну ще йде транзит російського газу десь в обсязі 12 мільярдів кубічних метрів на рік. В основному замовниками цього газу є Словаччина, Австрія та трошки Угорщина, яка отримує цей газ.
Угу.
Теоретично, звісно, росіяни хочуть залишити цей транзит в будь-якому вигляді, тому що це, по-перше, це вони отримують десь 5 мільярдів доларів на рік за рахунок продажу цього газу, а по-друге, вони зберігають своє політичне присутність і свій політичний вплив на ці країни. Ми розуміємо, що уряди цих країн, особливо Угорщини, Орбан і Фіцо, Словаччини, вони дуже проросійські, та, і ну, фактично тут давайте називати все своїми іменами, вони спонсоруються за рахунок Росії, за рахунок таких схем з постачання нафти і газу. Тому росіяни дуже хочуть зберегти цей транзит і шукають будь-яку можливість. Зараз одна з таких можливостей – це цей експорт, чи транзит азербайджанського газу. Але у Азербайджану немає такої кількості газу, щоб додатково постачати його в Європу. Наразі в минулому році Азербайджан на експорт подав десь 24 мільярди кубічних метрів газу. З них 12 пішло в Європу, 10 до Туреччини і десь 2 мільярди, ну, там трошки менше, пішло в Грузію, там інші країни. Тому немає зараз у Азербайджану додаткових обсягів газу, щоб надсилати їх в Європу. І неважливо, як він цей газ буде надсилати через Туреччину, там є такий газогін ТАНАП, чи через Україну, просто фізично у Азербайджану немає значних обсягів газу додаткових, які б він міг надсилати до Європейського Союзу. Тому у всіх експертів і в мене теж є велике питання, а що ж це буде за газ? Є велика вирогідність того, що це буде просто той самий російський газ, та сама російська молекула, але вона вже по документах буде йти як азербайджанська. Це не складно зробити, буде якась там фіктивна комерційна операція, що там азербайджанська компанія «Сокар», наприклад, купує цей газ у росіян і вже транзитом через Росію, через Україну цей, скажімо так, в лапках азербайджанський газ буде постачатись до Європейського Союзу. Але нам ніякого сенсу в цій операції немає. Ну да, це правильно, цей газогін ТАНАП, по якому зараз постачається реальний азербайджанський газ, який видобувається на шельфі Каспійського моря на родовищі Шах-Деніз. Ви бачите, він йде в країни в Італії і в країни Південної Європи, Болгарія та Греція. Тому, да, є велике питання, що це буде не азербайджанський газ, це буде фактично той самий російський газ, і росіяни продовжують отримувати десь 5 мільярдів доларів на продажі цього газу, і, по-друге, вони збережуть свій політичний вплив на уряди цих країн, в першу чергу на Словаччину, на Австрію і на Угорщину.
Пане Сергію, на вашу думку, наскільки ЄС потребує азербайджанського газу?
Ну, ЄС потребує різного газу, да, і є стратегічне партнерство з Азербайджаном, вони ще підписали його ще в 2022 році, і зараз є плани по збільшенню постачання реального азербайджанського газу з 12 мільярдів в цьому році до 16 мільярдів в 2027 році і до 20 мільярдів до 2030 року.
Це пов'язано з розвитком цього родовища Шах-Деніс, там з розвитком іншого родовища, але це буде реальний азербайджанський газ, який там видобувається. Так, плани є, є інтерес Європейського Союзу, тому що вони відмовились від російського газу. А я нагадаю, що свого часу росіяни експортували до Європейського Союзу десь там 140 мільярдів кубічних метрів газу. Тому замістити таку значну кількість газу ну, дуже складно. Зараз вони вирішують цю проблему в основному за рахунок імпорту американського LNG газу, імпорт іншого LNG газу, газопровідного газу з Алжиру і там інших країн. Але так, їм потрібен газ, будь-який газ, але не російський газ. Тому що у Європейському Союзі є плани Єврокомісії щодо повної відмови від російського газу до 2027 року. Тому вони шукають цю можливість. Але я хотів би зазначити, що коли, там, скажімо, пан президент Алієв каже, що до нього звернулись представники ЄС, це не означає, що це були представники Європейської комісії, керівництва Європейського Союзу. Я сам був на 2 тижні тому в Брюсселі, спілкувався з різними бюрократами, і ніхто мені не сказав, що хтось з представників Європейського Союзу, Європейської комісії залучений до цих перемов. Тому, коли, значить, наші азербайджанські партнери кажуть, що до них звернулися представники ЄС, це мова йде, що просто якісь, скажімо так, представники якісь країн ЄС. І це, звісно, зрозуміло, це може представники уряду Словаччини чи Угорщини, може Австрії. Але, ну, це не керівництво ЄС, тому що офіційна позиція Європейського Союзу, Європейської комісії, що вони не будуть залучені будь-яким чином в перемовини про продовження транзиту російського газу або такого, скажімо так, в лапках російського газу, тому що в цьому потреби немає, є інші можливості забезпечення Європи газом, який зараз йде через Україну.
Пане Сергію, якраз от в контексті цього азербайджанського російського газу багатьох українців здивувало те, що, виявляється, на третьому році Великої війни до сих пір Росія має можливість транспортувати свої енергоносії через Україну. І як так сталося, взагалі, як так працює і чому досі це все відбувається?
Ну, Поясню, да, я сам був керівником оператора ГТС в 22-му році, коли почалась війна, тому я знаю це, скажімо так, з власного досвіду.
Угу.
Ситуація дуже, дуже проста, скажімо так. Вона складна, да, політично, але проста технічно. Нагадаємо, що свого часу росіяни присадили всю Європу на свою газову гілку. Да. На початок війни 40% газу Європа отримувала з Російської Федерації. Я вже сказав, що десь експорт російського газу до Європи складав десь там 140-150 мільярдів кубічних метрів газу.
Угу.
І миттєво замінити весь цей обсяг газу було неможливо. І ми розуміли, що якщо Україна припинить цей транзит цього газу в 2022 році, коли почалась війна, в Європі буде дуже велика енергетична криза. І наші європейські партнери дуже просили нас, щоб ми їм дали можливість перебудувати свої логістичні маршрути і замістити постачання російського газу на інший газ. Ну, наприклад, Німеччина. Там взагалі ніколи не було жодного LNG-терміналу. Так? Вже зараз там працює 5 LNG-терміналів, і вони повністю відмовились від російського газу. Інші країни теж перебудували свої постачання. Італія збільшила постачання газу з Алжиру, Греція побудувала LNG-термінали, Хорватія LNG-термінал і так далі. Тобто ми дали можливість нашим європейським партнерам перебудувати свою логістику, тому що якщо, скажімо, ми це не зробили, ми зупинили транзит в той час, то була б дуже суттєва енергетична криза в Європі, і тоді б керівництво цих країн було вимушено витрачати кошти на підтримку своїх, скажімо так, населення, виробництва, і ці кошти вони б не могли потратити на військову підтримку України. Тому на той час це рішення було правильне, але ви правильно сказали, вже третій рік йде війна, і я не бачу будь-якого сенсу продовжувати цей транзит у майбутньому, тому що для нас, як для України, теж немає жодного економічного сенсу, да, тому що, ну да, ми там заробляємо якісь кошти, десь в минулому році ми отримали 800 мільйонів доларів за плату за транзит, але зважаючи на те, що росіяни отримали 5 мільярдів від продажу цього газу, ми розуміємо, що ну, трошки тут математика не в нашу користь.
Угу.
Якщо у нас йде війна на виснаження, то нам потрібно припиняти транзит і нафти, і газу для того, щоб росіяни не отримували десь, ну, за моїми розрахунками, десь 10 мільярдів доларів вони отримують сумарно від експорту через Україну нафти та газу.
Пане Сергію, чи є у вас дані, скільки Росія за крайніх 2 роки заробила на транзиті газу та нафти через Україну?
Ну, я кажу, що десь щорічно росіяни заробляють десь 5 мільярдів доларів на експорті газу і десь 6 мільярдів доларів на експорті нафти через Україну.
Пане Сергію, ну і на завершення нашої розмови цікаво, то чим можуть завершитися всі ці історії довкола азербайджансько-російського газу, який, можливо, транспортуватиметься через територію України? На що ви очікуєте особисто?
Ну, я особисто маю надію, що нічим вони не закінчаться, але мене дуже турбує, що в заяві президента Алієва звучало, що керівництво України звернулося до Азербайджану з пропозицією посприяти продовженню цього транзиту. Так? І я не чув, що наше керівництво чи уряд якось спростовували цю заяву пана Алієва. Тому, значить, що хтось звертався. Да, і тут потрібно розібратись, навіщо і хто звертався до Азербайджану і в чому сенс. Я вже писав, там, скажімо, у себе в Фейсбуці і, скажімо, скажу ще раз, да, якщо є якась геополітична там потреба в продовженні постачання цієї нафти і газу до Європи, ну, не знаю, які можуть бути аргументи, але, припустимо, вони є. Потрібно не шукати якісь такі мутні схеми, значить, якісь азербайджанські, якийсь там газ незрозумілий, да, якого немає. Потрібно розробити прозорий підхід. Наприклад, сказати, що росіяни, ми продовжимо транзит, але за умови. Перше, ви повертаєте Україні Запорізьку атомну електростанцію, да, для того, щоб ми могли вирішити наші проблеми з постачанням електрики населенню. Друге, ви припиняєте обстріл нашої енергетичної інфраструктури, тому що ви маєте розуміти, що, скажімо, прокачування нафти, воно відбувається за рахунок використання електричної енергії. Там працюють електричні насоси. Тобто, фактично зараз, якщо йде транзит нафти, то Україна вимушена використовувати електрику, якої взагалі, скажімо, у нас дуже мало. Ми відключаємо населення, але нафту ми качаємо. Тому у нас є резон вимагати припинення цього, значить, атак на нашу енергетичну інфраструктуру. І третє, Україна має ввести додаткове мито чи ренту на транзит нафти і газу. Ну, наприклад, да, там $100 за тисячу за тонну і там $150 за тисячу кубічних метрів. Тоді Україна буде додатково заробляти на транзиті цієї нафти і газу десь там 3-4 мільярди доларів на рік.
І ці гроші можна буде використовувати на відновлення нашої енергетичної інфраструктури. Тоді такий підхід – це буде таке прозоре рішення, ми будемо розуміти, навіщо ми це робимо, а не просто, значить, закривати очі і казати, окей, зараз вже йде не російський газ, а азербайджанський газ. Ми ж розуміємо, що на цьому будуть заробляти всі, на цьому будуть заробляти азербайджанському газі, скажімо так, на цьому будуть заробляти росіяни, вони продовжують експортувати газ в Європу, на цьому буде заробляти Азербайджан, який буде там якусь причину отримувати за те, що там дозволяти називати цей газ азербайджанським. І на цьому буде заробляти наші, скажімо так, західні партнери словаки, які будуть продовжувати отримувати цей російський газ. А ми нічого з цього не отримаємо і тільки будемо отримувати шахеди і калібри, які будуть виготовляти за ті гроші, які на нас будуть заробляти Російська Федерація. Тому я за прозорий підхід.
Пане Сергію, а чи не є ось ці ваші пропозиції, умови дещо утопічними, зважаючи на те, що Російська Федерація може не піти і, ну, передбачаю, що не піде, скоріш за все, на ці умови, не захоче повернути Запорізьку атомну електростанцію, відповідно, не припинить обстрілювати українську енергетику і також не поведеться на введення додаткового мита, про що ви говорили.
Ну, тоді, значить, немає сенсу продовжувати цей транзит. Тоді вони мають втратити, повністю втратити європейський ринок нафти і газу і перестати отримувати 11 мільярдів доларів, які вони отримують наразі. Ну, мені здається, що це теж, ну, це дуже велика цифра для них, 11 мільярдів доларів на рік, і наші вимоги мають бути аналогічні.
Зрозуміло, дякуємо вам за включення і за роз'яснення цієї інформації. Нагадаю для глядачів і слухачів, що спілкувалися із керівником товариства оператора газотранспортної системи України у 2019-2022 роках Сергієм Макогоном. Пане Сергію, на все добре і тримаймося.
Дякую.